Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Стероїди можуть допомогти вам наростити величезну кількість м'язів, збільшити вашу силу та різко прискорити відновлення. Тому сьогодні ми з вами детально розберемо, що відбувається з людським тілом під час прийому стероїдів на основі наукових фактів. Перше, що ви повинні знати, не всі стероїди однакові. Термін стероїд відноситься до біологічно активної органічної сполуки з чотирма кільцями, розташованими в певній молекулярній конфігурації. Тому навіть серцевий стероїд вважається стероїдом, тому що має таку ж структуру з чотирма кільцями. А серцеві стероїди вважаються відносно безпечними. Їх навіть призначають лікарі, щоб зменшити запалення, спричинене такими речами, як набряк внаслідок травми. Можливо, вас здивує той факт, що холестерин та естрогени також вважаються стероїдами, оскільки вони мають однакові чотири кільця. Але сьогодні ми з вами будемо розглядати анаболічні андрогенні стероїди. Це тип стероїдів, які імітують ефекти тестостерону в вашому тілі. Зазвичай у середньостатистично здорового чоловіка в організмі виробляється від 4 до 9 мг тестостерону на день. Але приймаючи синтетичний тестостерон, ви значно збільшите його кількість в організмі. Тестостерон потрапляє в ваші клітини та зв'язується з так званими андрогенними рецепторами. Звідти він потрапляє до ядра клітини та приєднується до ДНК. Цей процес активує сотні генів, які беруть участь у стимулюванні синтезу білка та зменшенні його розпаду. Тому ваші м'язи швидше за все залишатимуться в позитивному обороті білка. Це сприятиме нарощуванню м'язів, тому що для збільшення їх кількості потрібно створення нових білкових структур. Окрім покращення швидкості обороту білка, анаболічні стероїди збільшують кількість ядер, які знаходяться в м'язових клітинах та звуться міоядрами. Вони являються центром контролю кожного м'яза, тому мати більше ядер корисно. Кількість ядер у м'язі являються одним з основних факторів, які визначають ваш потенціал для зростання. Простіше кажучи, чим більше міоядер, тим більший м'яз може вирости. Це одна з причин, чому деякі люди мають кращу генетику для нарощування м'язів. Одні люди від природи мають більше міоядер, у інших вони обмежені. Якщо мало ядер в ваших м'язових волокнах, вони будуть максимально обмежені областю клітини, якою вони можуть керувати. Ця область відома як міонуклеарний домен. Як тільки зріст певного м'язового волокна перевищує цей домен, єдиний спосіб подальшого зростання – це додавання нових ядер до цієї клітини.
Цей процес називається міонуклеарним додаванням. Проблема в тому, що зазвичай він займає багато часу, тому ви не можете набрати 5 кілограмів м'язів за місяць. Але використовуючи стероїди, ви зможете набрати м'язову масу набагато швидше, так як ваше тіло набагато швидше зможе додавати нові ядра до м'язової тканини. Також нові ядра залишаються в вашій м'язовій тканині до кінця життя. Тому якщо хтось колись приймав стероїди та припинив їх приймати, він хоч і втратить м'язову масу, але його м'язи все-таки матимуть більшу кількість міоядер. Це означатиме, що в нього буде вищий потенціал для росту, ніж до того, коли він не приймав стероїди. Ось чому деякі люди вважають, що якщо спортсмен приймав участь у бездопінгових змаганнях та був спійманий на вживання стероїдів, цього спортсмена слід дискваліфікувати на все життя. На одному з досліджень ми можемо точно побачити, наскільки стероїди є ефективними для нарощування м'язової маси. 43 чоловіки були розділені на 4 групи. Першій групі не давали жодних стероїдів, і вони взагалі не займалися фізичними вправами на протязі усього періоду. Як і очікувалося, вони не відчули жодних змін у м'язовій масі. Група номер 2 також не виконувала вправи, але їм давали 600 мг тестостерону щотижня, тому вони й набрали 3 кг м'язів. Третя група не отримувала тестостерону, але на відміну від попередніх груп вони піднімали тяжкості, що й призвело до набору 2 кг м'язів. І нарешті четверта група отримувала 600 мг тестостерону щотижня і одночасно піднімала тяжкості, що й призвело до зростання 6 кг м'язів. Підсумок. Вживання тестостерону в поєднанні з тренуваннями призвело до втричі більшого набору м'язів за 10 тижнів, ніж тренування без тестостерону. Окрім посилення здатності вашого тіла нарощувати м'язи, стероїди також можуть допомогти вашому тілу спалювати більше жиру. Хоча дослідники остаточно ще не вивчили, як стероїди сприяють спаленню жиру, але є три способи, якими вони можуть допомогти. По-перше, вони можуть прискорити ваш метаболізм. По-друге, можуть прискорити вивільнення жирних кислот із ваших жирових клітин. І третя можливість полягає в тому, що стероїди можуть допомогти запобігти утворенню нових жирових клітин. Ми можемо чітко побачити дію стероїдів на втрату жиру, дивлячись на рандомізоване контрольоване подвійне сліпе дослідження, де вчені блокують природне вироблення тестостерону у здорових молодих чоловіків за допомогою так званого агоніста GnRH. Після чого вони вводили піддослідним одну з 5 доз тестостерону енантату. Ці дози були 25, 50, 125, 300 та 600 мг На тиждень. Результати були вражаючими. Як ви можете бачити на графіку, була тісна кореляція між кількістю введеного тестостерону та змінами жиру в організмі. На протязі 20 тижнів група з низьким рівнем тестостерону набрала жир. Група, що отримувала велику кількість тестостерону, значно зменшила загальний відсоток жиру в тілі. Висновок: стероїди значно пришвидшують зріст м'язів та прискорюють втрату жиру. Та при всіх перевагах стероїдів у них є свої недоліки та побічні ефекти. Прийом синтетичного тестостерону припиняє природне вироблення тестостерону, що може призвести до того, що ваші яєчка стануть меншими. Це може погіршити виробництво сперми та мати значний вплив на вашу фертильність. Професор андрології Алан Пейсі в одному з інтерв'ю сказав, що більшість споживачів стероїдів мають ризик стати безплідними. Також стероїди можуть призвести до проблем із серцево-судинною системою. Вживання стероїдів пов'язано з високим кров'яним тиском. Це призводить до погіршення роботи шлуночків серця та серйозними проблемами, що загрожують життю, такими як інфаркти, пошкодження артерій та інсульти. Також стероїди сприяють розвитку серцевих захворювань, збільшуючи рівень поганого холестерину та одночасно знижуючи рівень хорошого холестерину, підвищують рівень утворення тромбів у кровоносних судинах. Інша проблема полягає в тому, що неправильне вживання стероїдів може призвести до пошкодження печінки. Це може спричинити жовтяницю, симптомами якої є пожовтіння шкіри та очей. Іноді це призводить до пухлин та коли в печінці утворюються заповнені кров'ю кісти, які з часом можуть розірватися та викликати внутрішню кровотечу. Окрім таких серйозних побічних ефектів, стероїди також можуть стимулювати більш агресивну поведінку деяких людей. Дослідження показують, що 60% споживачів анаболічних стероїдів мають досвід підвищення дратівливості та агресивності. Використання стероїдів може призвести до проблем зі шкірою. Пожирніння та випадіння волосся на голові, утворення кісти, прищів та ризик заразитися інфекцією і відчути біль через ін'єкції. Інший великий страх, з яким доводиться мати справу багатьом бодібілдерам, є гінекомастія. Це збільшення однієї або двох молочних залоз у чоловіків, що викликане непухлинною гіперплазією залозистої тканини, іноді з гіперплазією жирової тканини. Після відміни використання стероїдів синтетичного тестостерону в вашому організмі вже немає, а виробництво власного ще не відновлено. Перш ніж ваше природнє вироблення тестостерону повернеться до норми, пройдуть місяці або і роки. Це означає, що після відміни ви втратите більшу частину м'язів, яку здобули, та матимете інші симптоми Низького тестостерону, такі як депресія, низький рівень енергії, погану пам'ять, низьку самооцінку та еректильну дисфункцію. Сьогоднішня інформація була подана в ознайомчих цілях, а рішення використовувати стероїди чи ні кожен для себе приймає сам. На сьогодні все. Переходьте в коментарі, переконайтеся, що ви підписалися на цей канал. Всім здоров'я та добра!